Усіх вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні у нас вже друга тема, яка має назву «Ми однокласники». Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно, будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Подивіться, будь ласка, з яким настроєм до нас завітали діти? А з яким настроєм ви починаєте цей урок? Як ви думаєте, що ми можемо зробити, щоб покращити настрій хлопчику, який до нас прийшов на урок сумним? Подумайте та скажіть, які добрі справи виконують діти на ось цих фото? Так, дівчинка допомагає перейти дівчинці іншій, яка не бачить, так, дорогу. Прибирають сміття діти, товаришують з дівчинкою, яка на візочку, так? А скажіть, а які добрі вчинки робите ви? Розкажіть. Подивіться уважно, скажіть, як діти допомагають одне одному? А як ви думаєте, чи сприятиме дружня допомога навчанню? Подивіться уважно і подумайте, що, по-вашому, доброта? А що таке доброзичність, як ви вважаєте, як ви розумієте? Доброчинність – це безкорисливе надання допомоги тим, хто її потребує. А скажіть, а кого називають однокласниками? Так, однокласники – це діти, які навчаються в одному класі. Подивіться уважно на малюнки і складіть правила доброчинності. Ось на перший малюночок дивимося, яке правило можна скласти. Підтримувати одне одного в грі, добре, а другий? Дбати про чистоту навколишнього світу, прибирати сміття, гаразд. Далі. Дбати про домашніх улюбленців, добре. Далі. Допомагати батькам вдома. Добре. Що в нас далі? Яке правило можна скласти за цим першим малюночком? Так, дбати про птахів узимку, це дуже важливо. Наступний малюночок, що можна за правило скласти?
Допомагати тим, хто цього потребує. Добре, молодці. Уявіть себе зараз дуже великим, велетнем або ж казковим героєм. І скажіть, які б добрі справи ви б зробили, будучи велетнем або казковим героєм? Поставте на паузу та розкажіть свою думку. А як ви думаєте, а чому потрібно вчитися? От продовжіть речення. Я навчаюся для того, щоб. Наприклад, я навчаюся для того, щоб більше знати. Скажіть свій варіант. Дякую. А як ви думаєте, чому дітям цікаво разом проводити час? Що об'єднує дітей, коли вони разом проводять час? Чому саме вам цікаво проводити час з іншими дітками? Розкажіть. Послухайте уважно. Нам треба з вами зараз спробувати пояснити зміст прислів'їв. Перше прислів'я. Один за всіх, усі за одного. Поясніть, як ви розумієте це прислів'я? Так. Отже, як же ж ви пояснили це прислів'я? Що можна, якщо хтось один буде вже йти в, ці, в тому напрямку, і з ним буде йти і інший, або весь клас, то все обов'язково вийде. Добре. Наступне прислів'я. Нових друзів май, а старих не забувай. Про що це прислів'я? Як ви його розумієте? Так, саме про те говориться, що навіть якщо у вас з'являються нові друзі, але не потрібно забувати й про тих, з ким ви раніше товаришували і вже давно, і приділяти увагу і тим новим друзям, і старим. Наступне прислів'я, поясніть, будь ласка, гарно того вчити, хто хоче все знати. Як ви розумієте?
Так, дуже важливо, щоб було бажання вчитися. Якщо воно є, тоді і все гарно вийде вивчити. Молодці. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок. Ви бачите на ньому різні висоти. Розкажіть, де ви на цьому дереві? Поясніть ваш вибір. Поміркуйте, у яких, у яких випадках ви відчуваєте приємні емоції. Перевірте, будь ласка, чи так ви сказали. А чому у випадку сварки ви не відчуваєте гарних емоцій? Поясніть. Подивіться, будь ласка, уважно на екран. З ким із зображених дітей вам би було затишно у класі? Поясніть. Скажіть, а чим можна заспокоїти інших дітей, які, які засмучені чи злі? Доберіть для них потрібні слова, спробуйте попрацювати над цим самостійно зараз і спробуйте заспокоїти. Подивіться уважно на малюнки. На якому з них зображено добру справу? Хто є справжнім другом? Розкажіть, які емоції викликають у вас ці вчинки дітей? Дякую. Так. Ми з вами можемо зробити після цього всього такий висновок, що добрі справи приносять радість, вони запам'ятовуються надовго. Добро повертається добром. І у класі мають бути доброзичливі стосунки. Це запорука успіху. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!